Добрий день! Сьогодні я буду розбирати п'ятий номер двадцять третього року, сесія один. Звучить він так. Визначте координати вектора, які є сумою векторів А з координатами два, мінус два, три і Б з координатами мінус сім, мінус три, чотири. Давайте ще раз. Сума векторів. Значить, ми е, додаємо е, ікс один плюс ікс два, ігрек один плюс ігрек два, зет один плюс зет два. Пишемо. Це у нас буде. Тут пишемо два плюс мінус сім, мінус два плюс мінус три, три плюс чотири. Це у нас буде дорівнювати два плюс мінус сім, це буде мінус п'ять. Мінус два плюс мінус три. Щоб додати два від'ємних числа, потрібно написати мінус і їхні модулі додати. Тобто я пишу мінус два плюс три – п'ять, значить мінус п'ять. Мінус п'ять і три плюс чотири – це сім. Наша відповідь мінус п'ять мінус п'ять – сім. Ось відповідь Б. Дякую за увагу. До побачення. Подивіться ще раз на екран. Значить, якщо ми додаємо вектори, ми сплюсовуємо їхні координати ікс один плюс ікс два, ігрек один плюс ігрек два, зет один плюс зет два. Тут немає нічого складного, хоча діти не люблять вектори. Дякую, до побачення, зустрінемося в наступній частині.